Шиза.
Сьогодні ми свій день провели на природі, і це дуже добре.
Потому що мені треба їхати на Центральне озеро ставити палатку.
Перш за все, що ми прибрали велику ділянку лісу, в якій ви можете разом з батьками, своїми товаришами відпочивати, але не робити такого безладу, як ви сьогодні бачите під тим дубком.
Поїдемо. Ну ми її сожрали. Снимаешь? Снимаешь, Лера?
Ціла гора неприємних речей, які дорослі, які виходять в ліс відпочивати, можливо, підведи Господь хтось із вас з батьками Кондратський, теж виходив сюди, і замість того, щоб на свого джипа покласти невеличкий кульок з сміттям і вивезти його, кидають в лісі, щоб ми з вами прибирали.
Зачем? Ты вообще либо снимаешь. Ты сама? Нет. Нет. Успокойся, ну где ты что странный был.
Ну, видно, знаєте, кожному своє, але екологічна культура і підростаюче покоління, і старше покоління сьогодні нікудишнє. Екологічна культура – це один із важливих чинників збереження нашої природи, нашого життя. Бо такого задоволення, такого запасу енергії, як можна за пів дня отримати в лісі, ви не отримаєте ніде.
Глянь, что там. Накидала ей.
Ні за тенісом, ні за комп'ютером,
Ще чего такие?
Зараз як умажу.
ні там на перегляді телебачення вечірнього і нічного.
Накидали вже красавцы.
Це надзвичайно корисна штука і надзвичайно потрібна.
Я в мене тільки витру.
Разом ви сьогодні позмагались, показали
Хорошо.
Ні, а скрито.
свої здібності, особливо саме цікавий такий мені сподобався один із фрагментів, коли виступав десятий клас, самою мудрою.
А что я? Ты что, я один?